Підсумки дев'яносто четвертої доби героїчного протистояння українського народу. Генштаб України офіційно підтвердив початок контрнаступальних дій на Херсонщині. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися на Сєвєродонецькому напрямку. Ситуація на північних кордонах нашої країни. Ворог обстрілював з мінометів позиції підрозділів Прикордонної служби України в Чернігівській та Сумській областях. Також в прикордонних районах Сумської області було завдано ракетного удару авіацією з повітряного простору Курської області Російської Федерації. Ситуація на Харківському напрямку. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій та стримуванні контратак наших військ. Ворог обстрілював цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Черкаські Тишки, Руські Тишки, Петрівка і Тернова. Ситуація на Ізюмському напрямку. Ворог обстріляв з артилерії позиції наших військ у районах населених пунктів Нова Дмитрівка, Велика Комишуваха, Довгеньке. В районі Довгенького було ще завдано удару гвинтокрилами. За підтримки артилерії ворог знову намагався розвинути наступальні дії в районі населеного пункту Пасіка. Успіху не мав, відійшов. За офіційним повідомленням Міністерства оборони України, Лиман повністю не захоплено. Українські війська продовжують вести бої у північній частині Лиману. Літаки штурмової авіації окупанта завдали три авіаційних удари у районі населеного пункту Діброва. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. За підтримки артилерії ворог вів штурмові дії у районі міста Сєвєродонецька. Бої тривають. В районі населеного пункту Боброве ворог зазнав втрат і відійшов на раніше зайняті позиції. Як повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, Сєвєродонецьк під контролем України. Ворог успіху не має. Рашисти залишаються в готелі «Мир», вглиб міста просунутися не можуть. двадцять восьмого травня в Лисичанську російський снаряд влучив в багатоповерхівку. Це була тяжка доба для міста Лисичанськ. Авіаударом зруйновано кінотеатр «Дружба». Зазнали пошкоджень двадцять два будинки. У напрямку Попасної біля Комишувахи ворога відкинули на два кілометри. Траса Лисичанськ-Бахмут тепер менше прострілюється. Гуманітарні вантажі їдуть, додав Гайдай. Ситуація на Донецькому напрямку. В районі Авдіївки противник завдав інтенсивних артилерійських ударів уздовж всієї лінії зіткнення. Бойові дії тривають. Літаки штурмової авіації завдали авіаційних ударів у районах населених пунктів Авдіївка, Веселе та Кам'янка.
На Запорізькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив. Ситуація на Південнобузькому напрямку. Як повідомили у оперативному командуванні «Південь», внаслідок контрнаступальних дій підрозділів Збройних сил України в районі Давидового Броду Збройними силами України вдалося просунутися орієнтовно на дев'ять кілометрів до населеного пункту Брускинське. Ворог зазнав суттєвих втрат та зайняв оборону на невигідних рубежах поблизу Костромки та Білогірки Херсонської області. Бойові дії тривають. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!